Всім привіт! В продажі у нас свіжопригнаний Volkswagen TOURAN. Машина пригнана з Голландії, розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль 2005 року виготовлення з двигуном 1.6 MPI, звичайний атмосферний двигун, механіка, 5ступка, присутній ззаді фаркоп. По кузову авто без зауважень, без корозії, без подряпин, ходова частина ідеальна. Спереду замінено тяжки, втулки, все, що потрібно, обслужено, вкладень не потребує. Також замінено передні та задні тормозні диски. Диски взагалі без вироботки. Замінено задні амортизатори, відбійники. Ходова частина повністю обслужена. Заглянемо в багажник. Автомобіль п'ятимісний, великий вмісткий багажник, присутня шторка, все працює. Заднє скло оригінальне рідне. Задній ряд сидінь, присутні гумові килимки, стеля чиста ціла. По комплектації передні склопідйомники, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, штатна магнитола, кондиціонер, 191 тисяча пробігу. Двигун заводиться з півоберту, робить чітко, помилок нема ніяких, оберти не плавають. Куліса перемикає класно. Склопідйомники працюють, радіо працює, бардачок працює. Також присутній підлокітник, ручник працює. Заглянемо під капот. Робота двигуна. Кришечку притягує. Крила не крутились, капот не крутився, усі відмітки з номерами, все присутнє.
Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі під відео, буде вказана ціна, пробіг, рік або за номером телефона. Також в наявності великий вибір свіжопригнаних автомобілів, які вже розмитнені, поставлений на облік. Кого щось цікавить, телефонуйте. Усім миру, гарного дня та до побачення.